Наталія Шаріна вже рік перебуває під домашнім арештом. Її обвинувачують у пропаганді ненависті на національному ґрунті. Як вважає прокуратура, у бібліотеці української літератури, де Шаріна працювала директором, зберігалися книги, визнані в Росії екстремістськими. Адвокат Іван Павлов просив суд повернути справу до прокуратури.
Обвинение не конкретизировано.
Обвинувачення не конкретизоване, воно просто не сформульоване.
Непонятно, в чем
Незрозуміло, у скоєнні яких дій обвинувачують Шаріну. Навіть незрозуміло, дія це чи бездіяльність.
Ці кадри відзняті Deutsche Welle півтора роки тому. Тоді українська бібліотека у Москві була не лише книгосховищем, але й культурним центром. Тут зустрічалися шанувальники української музики, влаштовували російсько-українське чаювання, а усі охочі могли безкоштовно вчити українську мову. Сьогодні книги не видають, а нова директорка Наталія Веденєєва відмовляється від спілкування з журналістами. Бібліотека, як повідомили у Департаменті національної політики Москви, незабаром стане частиною Центру слов'янської культури у бібліотеці іноземної літератури. Причиною арешту Наталії Шаріної стали книги Дмитра Корчинського.
Одна книга, она есть в списке, вот «Война в толпе», она есть в списке экстремистской литературы, хотя, в общем, непонятно почему у него на этой книге нет библиотечного штампа, например.
Одна книга «Війна у натовпі». Вона є у списку екстремістської літератури, хоча не зрозуміло чому. На ній немає бібліотечного штампа, а деякі свідки кажуть, що у бібліотеці під час обшуку був такий хаос, що вони бачили, як хтось з тих, хто проводив обшук, підкидав книги без бібліотечного штампа.
Да? А некоторые свидетели показывают то, что в библиотеку, в библиотеке во время обыска.
Клопотання адвоката про повернення справи до прокуратури задоволено не було. Домашній арешт Шаріної подовжено до квітня. Щоправда, суд дещо пом'якшив умови. Відсьогодні їй дозволили щоденні двогодинні прогулянки.